Слава Ісусу Христу, всім Божих благословень. Хочу поділитися з вами откровенням, яке я прийняла. І дійсно, чому стільки хвороб, страхів, смертей, проблем тільки умножуються в світі? Яка цьому причина і який вихід від цього всього? І якщо побачити, то тепер світ, він тільки більше і більше множується самою різною інформацією. І треба розуміти, що всяка інформація несе за собою духа. Є Дух Святий, який приходить і дає в наше життя, дійсно несе життя. А другі духи є нечисті, які приходять, щоб зруйнувати наше життя. І тепер дійсно дуже небезпечно слухати новини. Чому? Тому що якщо раніше новини несли за собою якісь факти, то тепер новини вони несуть за собою просто багато пропаганди, ілюзії, брехні. І якщо побачити на різних аналітиків, блогерів і других людей, які несуть новини, то багато всього це просто пропаганда. Кожен несе в своїх красках, в своєму баченні. І небезпечно дуже слухати таких людей. Тепер дійсно треба слухати людей, які мають Духа Святого, які знаходяться в вивченні Біблії, в Слові Божому, тому що ці люди, вони розуміють часи, що було, що є, що буде. Вони розуміють, що тепер трапляється в цьому світі, тому що вони мають розум Христовий. А Бог, він тільки знає, що було, що є, і що нас чекає, і який вихід від цього всього, яке спасіння. Тому важливо слухати людей Духа. Тоді, якщо ми будемо перебувати у вивченні Слова Божого і слухати людей, які дійсно мають Духа Святого, тоді ми будемо розуміти, що було, що є, що нас чекає, що нам тепер робити, і які будуть, собственно, яке буде слідство від того, що ми будемо робити ті або другі дії. А якщо ми дійсно віруючі, але слухаємо таких людей, які говорять душевно, які не мають ніяких фактів, це дуже небезпечно до нас закінчиться. Це приведе нас просто до смерті, як це було в Адама і Єви. У них був вибір – два дерева. Дерево добра і зла, тобто інформація, як новини. І друге дерево – це дерево життя. І, тобто, Адам і Єва, вони мали вибір, з якого дерева питатися. І вони вирішили послухати брехню сатани, вирішили, що вони стануть богами. І вони поплатилися тим, що з'їли з цього дерева і не послухали Бога, а просто вони отримали смерть. Тобто, і тому нам треба розуміти, що цей світ, він переповнений сатанинською брехньою. І важливо тепер не впадати в це безум'я і слухати людей, які не мають факта, які не знаходяться в ізученні Біблії, тому що цей дух, який в них, він буде передаватися на наше життя і впливати на нього. Тому, щоб дійсно кінець і фініш нашого життя не був смерть, не був ад, а дійсно було життя вічне, то я вас приглашаю приєднатися до нашої церкви. Якщо ви не маєте можливість відвідувати церкву вживу, то ми вас приглашаємо відвідувати церкву онлайн. Будемо перебувати в вивченні Слова Божого, в молитвах, у нас є багато свідчень, які можуть і вам допомогти, і може у вас будуть теж ситуації, які ви можете знайти багато своїх питань відповіді. Тому ми вас запрошуємо, будемо вивчати початки Христові, і нехай Бог вас хранить, де б ви не були.